І знаєте, я хочу сьогодні поділитися таким, можна сказати, свідченням в своєму житті. Знаєте, є багато людей, які свідчать про зцілення, свідчать про різні такі фізичні прояви Бога в нашому житті. А я хочу просто розказати, хоча в моїй сім'ї теж все це було, теж Бог зцілював і фізично від сильних хвороб, можна так сказати. Вони не сильні, але зцілення було. Но я хочу зараз поговорити особисто за себе, за свій шлях, як я йшов до Бога і які процеси я проходив, в принципі, я і далі їх проходжу. Но я хочу розказати ці перші кроки з Богом. Знаєте, ми живемо і ми народжуємося в сім'ях, в різних сім'ях. І в кожній сім'ї є своя атмосфера. І я народився в сім'ї, де соблюдають ці всі релігійні традиції, обряди. І знаєте, і на основі цього, коли я ріс, я просто бачив, і я думав, що це Бог. Ці традиції, ці привички. Приходить якесь свято, і починаються ці обряди, традиції. І я думав, що це Бог. І я це, можна сказати, вірив, бо я, Бог, якщо це ти, то значить це ти. Я просто як дитина довіряв. Ну, знаєте, проходив час, і внутрі щось в мені почало, можна так сказати, підніматися, кричати, відчувати, розуміти. Щось не то, а який ти Бог? І знаєте, і коли я почав відкривати Писання, коли я почав читати Слово і порівнювати ті голоса, які в моєму разумі є, і те, що Слово говорить, і состиковочки не було. Коли тобі в житті говорять за ці традиції і за це все, і в тебе приходить страх, бо якщо ти це нарушиш, це значить буде тобі кришка, так? Бог зробить тобі кришку. А в Слові пише по-іншому. Ну, коли я не читаю Слово, я не розумію, я довіряю, значить, цим традиціям, це, що говорить. Ну, тут більше я скажу, тут ніхто в цих моментах поганого про Бога не говорить. Но сама атмосфера, самі твої думки, вони приймають це. І ти розумієш, що Бог це є якийсь злий, і його потрібно боятися. Тому що ти бачиш це в цих традиціях, де тобі забороняють. От ти маєш отак стояти. Якщо ти це порушиш, значить це буде гріх, і це Бог тебе покарає через це. Розумієте? І коли ти ростеш з дитиною, і в твоєму розумінні, в разумі це все осідає, осідає, і ти розумієш, що для тебе Бог стає якийсь страшний, і ти його починаєш боятися. Боятися дьявольським страхом, не Божим страхом. Тут є різниця. Тому що ти розумієш, якщо ти це нарушиш, значить Бог тебе покарає. І знаєте, і І почав я читати Слово. І почало, знаєте, таке приходити розуміння. Приходити розуміння, що Бог – це якийсь інший. Творець неба і землі не може бути в цих рамках, в цих традиціях. Ну, тим більше язичницьких традиціях. Не може він там бути. І в разумі починається боротьба. І ти починаєш боротися. Приходять сумніви, ти починаєш в своєму разумі боротися. І це час тривалий, це йде, це, можна сказати, роками йде в тобі. Це, ну, ця трансформація, як правильно сказати, це розуміння. І знаєте, і одного разу Бог привів в церкву, в нашу церкву, тут, де ми зараз знаходимося. І я почав, ну, це був процес, я так скажу. Просто, от ми зараз тут є всі присутні, і я розумію кожного людину, яка заплатила ціну, щоб війти у ці двері. І кожного, хто зараз в прямому ефірі, щоб включити цей ефір. Бо тому що ці думки, ці атаки, вони настільки йдуть, що не кожна людина і включить це. Розумієте? І просто ми цілий тиждень ми проходили щось, ми вели якусь боротьбу, щоб просто прийти на це служіння. І ми перемогли. Якщо ми тут, значить ми переможці. Неважно, які ми відчуваємо відчуття і що ми, і як це в нас є. Ми переможці. І тому, знаєте, і коли я почав ходити на служіння, коли я почав слухати Слово, і знаєте, от я хочу просто за це засвідчити, я зрозумів, який Бог простий. Наскільки це просто прийти до Бога. Наскільки ця релігія, давайте так про релігію два слова. Релігія – це думка. Це ми зараз не говоримо про конкретну якусь людину, ми не говоримо про конкретну церкву чи там якийсь цей. Це є думка, це є дух, це є думка, яка приходить по роду тобі передається, по атмосфері, в якій ти живеш. Ти розумієш, що Бог страшний? Ти просто це розумієш, тому що ти живеш в такій атмосфері. І знаєте, і коли я почав слухати Слово, я просто зрозумів, наскільки Бог простий. Ісус висів на хресті. Він не висів, щоб створювати якусь вищу математику, щоб якісь видумувати всякі канони, всякі правила, що просто, що до нього так складно прийти. Що це потрібно щось виконати, щось зробити, бути святим, щоб до нього прийти, як нам релігія твердить. Ти маєш спочатку очиститися, стати ідеальним, а тоді ти маєш право прийти до Ісуса. Брехня це все. Ісус каже, прийдіть до мене такі, які ви є. Розумієте? Я просто зрозумів, який Бог простий. І чому я це зрозумів? Тому що з дитинства в моєму серці це відкликалося. Ти в серці розумієш одне, а на ділах в тебе зовсім інше.
Оці традиції, ці рамки, ці правила, це все, що тобі забороняє до Бога приходити. Прийти до Бога, воно забороняє тобі. І ти думаєш, щось не то. А твоя душа, твій дух просто там всередині кричить, і в тебе приходять ці відчуття, і воно тобою отак калатає, і ти думаєш, що з тобою робиться. Це просто твій дух жажде того, який тебе створив. А ти не розумієш, що з тобою робиться. І ти говориш зі всіма, а тобі отак показують. Та нормально будь такий, як всі. А це Бог тебе кличе, Бог тебе піднімає. Прийшов твій час. Розумієте? І я колись слухав одного, ну як, не слухав, а просто прочитав один такий відрізок в цьому. Ну, я не пам'ятаю, це був якийсь монах, православний монах, може і не православний, ну неважно, людина була. Ну і там блажен, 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 блаженніший, найблаженніший було написано. Знаєте, і я прочитав такі слова. Не всі мають право прийти до Ісуса. Не всім дозволено прийти до Ісуса. Ти маєш щось заслужити, щоб до Нього прийти. І знаєте, і ти дивишся на людину, блажен, блажен, блаженніший, а в тому серці щось інше йде. І та блаженність починає з тобою війна йти. Щось не то. Ісус сказав, я віддав життя за всіх. І ти читаєш ці слова. Я зараз за людину не говорю. Я говорю за цей дух, за цю думку, яку людина передала в атмосферу. Розумієте? І воно сіється, і люди довіряють. Бо тому що по плоті ми читаємо блажен, блаженніший, якийсь там старець, так? І коли ти це читаєш, і ти приймаєш це, і ти береш це за основу, за істину, що ти недостойний приходити до Ісуса, бо тому що ти маєш це заслужити. Ти маєш це, ну я не знаю, щось зробити, щоб прийти до Нього. І знаєте, і в мене тут, і на це приходив оцей, знаєте, цей страх приходив. Значить, я недостойний. Якщо така крута людина так говорить, яка з Богом все життя, вона закрилася в монастирі, все життя з ним, і вона це говорить, значить, я не є достойний, знаєте. І оця дилема, ці думки, ця боротьба, вона йшла роками. І знаєте, і коли ти сам відкриваєш Біблію, не просто вона стоїть там на кафедрі, ти приходиш, вклоняєшся, цілуєш там, вклоняєшся її, а відкриваєш і читаєш. Цей ритуал, воно тобі нічого не зробить, тому що ти будеш там вклонятися і повзати біля неї. Ти маєш відкрити і прочитати її. От тоді вона в твоєму разумі стає свята. От тоді воно освячує тебе, освячує твій рід, освячує взагалі навколишнє середовище, там, де ти знаходишся. Бо тому що ти читаєш то слово, яка є істина. І знаєте, і була в мене ця боротьба. І коли я почув, що Бог простий, що ти, вибачте за слово, на гамно можеш сказати гамно, бо це правда. Ти не прикриваєш масками, що це щось погане, це типу Прикрити це гамно якимось гарним словом. Та воно, яке воно є, таке воно є, це є істина. Розумієте? От ці маски зриваються, і ти розумієш, як тобі важко, значить мені важко. Скільки з нас вночі сидимо і плачемо, і кричимо від цього болю, а приходимо сюди, і все класно. Ми сміємося, бо все класно. Та неправда, це маска, це брехня. Просто коли ти приходиш в живу церкву, коли ти приходиш до Бога такий, який ти є, ти не можеш щось скривати, бо тому що ти відкритий, Бог тебе нагим бачить, Він не бачить мене там отакий, який я є. Він бачить моє серце насамперед нагим. Розумієте? І ми нічого, ми від людей можемо скрити. Ми можемо прийти, усміхнутися, все нас складно. Від нього ми нічого не скриємо. І ми маємо бути, знаєте, ми маємо бути от такі чесні і відверті, не тільки в житті, а тим більше в церкві. Бо тому що якщо ми тут не будемо получати відповіді, якщо тут не буде правди, якщо тут буде оці такі, знаєте, маніпуляції, якісь різні прикривати щось там, в мене все добре, або, ну, різні такі, вибачте, це лукавство, це дух лукавства. Чуть-чуть від теми відійшов, так? І знаєте, і коли я зрозумів, що він простий, і коли я просто проаналізував його слово, його серце зі своїм серцем, і я там знайшов цей контакт, знаєте, от те, що я відчуваю, і він, і його відчуття, він каже, я тебе створив таким, як ти є, я тебе приймаю такий, як ти є, я тебе не створив ідеальним. Чому ти себе робиш ідеально? Чому ти ті маски надіваєш на себе і робиш себе ідеально, що типу, я там принц чи принцеса, все в мене класно. Та не класно в тебе все. Давай копнемо глибше. Це лицемірство. Ісус це казав. Він казав, як він казав на книжників фарисеїв, та ви кодло гадюче, ви зверху такі всі класні, вдіті, а всередині гниєте. Це не мої слова, це слова Ісуса. І коли я це все читаю, я над цим роздумую і думаю, дійсно, а в моєму житті так і є. І знаєте, і ця релігійна твердиня, цей страх, який мені диявол нав'язав, скажімо так, через ту атмосферу, в якій я виріс. Це не батьки, це не люди, це не друзі, це ніхто не винен, це ця атмосфера винна, яку насіює диявол, і ми живемо родами, роками, тисячоліттями, і ми передаємо одне одному одного і того самого духа, передаємо одну і ту саму атмосферу. І потім Бог торкається в житті, в людині якогось з роду одного, і цей один стає сектантом, стає неправильний, бо тому що він йде, він щось робить інше, він відходить, він починає на 180 градусів робити все інше, він починає взагалі думати по-іншому. І ці твердині, ці рамки, шаблони, знаєте, як картина, вона має рамку. От все, що в рамці, це Бог. Релігія так думає. А тільки що за рамкою, то ти неправильний, бо ти не так думаєш. І коли ти розриваєш цю рамку, вона розлітається, і оце називається свобода.
І знаєте, і я би так сказав, я вийшов із секти. Я не війшов в нього, а вийшов з цих рамок. Розумієте? Бо до кінця ми не розуміємо, що таке слово секта. Це перше треба зрозуміти, що воно означає. Знаєте, і коли я з цих рамок вийшов, я вийшов з цих правил, з цих ограничень, з цих таких, знаєте, забобонів. От як ти то не зробиш, то то не буде, як зробиш, то буде, а не буде, буде, не буде, і ти не знаєш, чи воно буде, чи воно не буде. На перехресток зайдеш, там страх, там ти маєш боятися, ти маєш там цей, та успокойтеся. Єрунда це все, це все рамки, твердині і шаблони в нашому разумі. Бог каже, я тебе звільнив від цього. Коротше, і я зрозумів, що Бог – це є простота. Так, він праведний суддя, і в нього є закони, і в нього є правила. Но є цей дух релігійний, який не пускає просто прийти до Бога. Він завжди каже, ти щось маєш для цього зробити, ти маєш заслужити. Ісус каже, ти своїми заслугами не заслужиш спасіння. Ти не такий крутий, щоб ти мені щось доказав. Я тебе створив, я створив все, що ти маєш, все, що ти в житті, це я тобі дав. Що ти можеш дати мені? Яке ти можеш мені дати заслугу? Ну, що ти для мене там зробиш? Розумієте? Це безплатний дар. Прийти до нього. Розумієте? І ці релігійні твердині, вони деколи людей не пускають до Ісуса. Я знаю, багато є людей, я навіть зустрічався з однією людиною. Ти починаєш говорити про Бога, що Бог допомагає, Бог зцілює, і тут зразу такий, ти відчуваєш супротив, людина, ні, та Бог, то він такий дав мені хрест нести, що моя там дитина хворіла, це все, розумієте? І ти відчуваєш цю брехню, яка діє в людях. Цей дух релігії, маніпуляції, контролю, страху, який просто не дає людині получити те, що вона має по праву, прийти достойно до нього і сказати, якщо в твоєму слові написано, що я твій син, твоя дочка, значить я маю право прийти. Коли наші діти підходять, провинилися і підходять до нас і кажуть, мамо, тату, вибачте, я там, ну, я помилився, а може я навмисно зробив, але я каюся, я не хочу цього. Що ми робимо? Б'ємо його, чи виганяємо, чи кажемо, що ти недостойний? Ні, ми його пригортаємо. А тим більше Отець, який нас створив, тим більше, коли він нас створив, і коли ми до нього приходимо, він тим більше нас любить і прощає. Ну, ми маємо прийти до нього в простоті свого серця, розумієте? Маємо прийти до нього в простоті свого разуму. Такі, як ми розуміємо, так і ми маємо прийти. Ми до кінця всього не розуміємо. Но ми кажемо, ми не розуміємо, але ми приходимо до тебе, Отець, бо тому що ми хочемо мінятися, ми хочемо йти далі. Твоє слово зовсім по-іншому говорить те, що нам передають наші передання, які багато люди самі попридумували і передають.
І просто це для мене, розумієте, от найперше моє зцілення, таке чудо, можна сказати, оце чудо, що перед вами стоїть. Оце чудо, воно просто мене настільки наповнило, така прийшла воля від цього духа релігії і страху, який то не можна, то не можна, і в мене прийшла свобода. Бог, я до тебе можу приходити де схочу і коли захочу. Мені не потрібно їздити в Єрусалим, в Рим, в Зарваницю, я не знаю, кудись, і шукати там тебе, бо ти там, бо ти там. Та не там, він тут, він в твоєму серці. Ти готовий його прийняти? Просто розумієте, як релігія людей обманює? Вона просто дає тобі думку, тобі треба десь поїхати і там освятитися. І ти поїдеш, і який поїхав, такий і приїхав. Ще гірше релігії нахапався. І я просто розумію, він є простота. Простота в нашому серці. Просто відкрийте свої серця, не закривайте свої серця. Я розумію, що ці слова для когось зараз є такі, знаєте, болючі, бо для когось саме слово релігія – це типу Бог. І я зараз ображаю вашого Бога, так? Я це знаю, бо я це проходив. Я коли перший раз почув дух релігії, та мене так накрило, вау, мого Бога обіжають. Мого Бога обіжають, знаєте, я так став, але я смирився, я ці свої емоції і почав слухати далі. І слово почало мене розчехляти. І слово мене почало, ага. І я поняв, почав читати, де Ісус це говорив, книжники, фарисеї, оцей дух, оці передання, оце все. І коли ти читаєш, Бог тобі це відкриває. Так що якщо я зараз ображаю чийогось Бога, ну, значить він твій Бог. Подивися, чи це той Бог, про якого написано в Біблії, про якого він сам про себе розказує. І Ісус, я це говорив, ще раз повторю. Коли я читаю, коли я колись читав і тепер читаю, просто я кажу, як це колись було. Коли я читав слова там, де Він говорить, Ісус говорить, я просто читав таку книжку, де просто коли Ісус говорить, там виділено темнішим шрифтом. Коли людина говорить, світлішим, знаєте, і коли цей темний шрифт, коли Він говорить, це Його слово, <laughs> я читав і плакав, розумієте? Бо просто я розумів, що ці слова йдуть до мене. Сам Бог зійшов в оплоті, смирився, прийняти це тіло заради мене і кожного з нас, прийти і розказувати, дати приклад, як до нього прийти і що робити, і як пройти цей процес. І я розумію, вау, це сам Бог зійшов во плоті у вигляді того Ісуса, який ходив як людина, в того Ісуса, який ходив во плоті. Він так само ходив в туалет, він так само працював, він все те саме, що ми робив, він був проста людина, але був стопроцентний Бог. І я просто розумію, наскільки наш Небесний Отець нас любить, що Він віддав свого сина, щоб просто його син от ходив по цьому болоті, ходив в цих таких, знаєте, от в цьому бруді такому плотському.
І Ісус смирився, і Він навіть далі пішов, Ісус. Він сказав, тут не я крутий, я просто Його слово приніс на землю. Я Його слово приніс на землю. І знаєте, і до мене прийшла свобода. От від цих релігійних твердинь, правил, забобонів, де просто можна, не можна, ці рамки, і ти приходиш, і тобі показують і так, ну, може, прямо не показують, але думаю так. Ця думка завжди дає. І ти просто стаєш, кажеш, ну окей, значить я такий. Читаєш в Біблії, Петро пішов по воді. Ну, значить він такий був. Бо нормальна людина по воді не піде. Це треба бути десь трошки тютю, так, щоб вийти, прийняти це рішення і з лодки піти по воді, і довіритися слову. Це ж, ну, якщо так дивитися по плоті, це ж треба бути ненормальним. А ми зараз елементарно, ми їдемо, і приходить думка за маску, і приходить страх. Розумієте? От це ми маємо бороти. От що таке релігія, думка, от що в нас стримує. І ми маємо в цих моментах, ми маємо перемагати слово, ми маємо ставати над. Чи це легко, це не легко. Ну, ми це маємо визнавати. Якщо ми це не будемо визнавати, якщо ми в якісь різні ситуації в своєму житті ми не будемо відкривати перед кимось, говорити, смирятися, ми просто будемо ховати. Ми будемо ховати за маскою гордості, за маску лукавства, за маску маніпуляції, за різні маски, де дьявол просто оце ставить, ці, скажімо так, не духів, а думки ставить, типу, ні, там не говори, ну ж тебе що там образять або обідять, ти ж такий крутий, а тут тобі треба це все визнати. Так, я такий, і Бог це бачить. Я ходжу перед ним, а не перед людьми. Маски ми завжди надіваємо для людей, але не для Бога. Розумієте? А Бог каже, якщо ти відкриєш маленькому, то ти мені відкриваєшся. Розумієте? І тому я закликаю всіх, хто мене чує, хто мене в прямому ефірі, хто є тут присутній, Бог є простота, Бог є любов, але в нього є правила, і Він праведний суддя. Це не вся дозволеність. Є певні межі і рамки, де ми маємо пересікати, де ми не маємо пересікати. Но це є, знову, це є кожного індивідуально. Відносини з Богом – це є кожного індивідуально. Зо мною він так працює. Я розказую те, що я проходив, а кожен з вас може вийти сюди і розказати ту саму історію, але по-іншому. Оце і називається відносини з Богом. Ми живемо, і в нас в житті Бог нас веде, оце індивідуально. Ми не маємо дивитися зараз, копіювати з когось. О, він так розказує, і своє життя підлаштовувати під моє. Ні, ви живете своє життя. І це слава йому, і це сила йому, тому що він з вами має ці відносини. І так як сьогодні співали, що страху більше нема. Оцей страх, він тримає нас. Страх твердинь, страх перед людьми, а що скажуть, а що подумають.
Оце рабство називається. Ми думаємо, що рабство – це фізично. Воно вже потім з часом приходить фізично. А спочатку це в духовному, це в наших думках. Ми самі себе сковуємо, і ми думаємо, що це про нас погано думають. Ні, це ти сам про себе погано думаєш. Ти настільки в собі накоперсався, настільки собі накидав тих думок, які не від Бога. І тепер цими думками, цією брехнею ти керуєшся. І дьявол сидить, і він тішиться. І ми тоді не розуміємо, як людина опанована дьяволом. Та отак, через думку. Отак приходять духи, отак приходить думка, і ти, коли ти в неї, коли ти не відкидаєш її, а коли ти коперсаєшся в ній, от тобі і опанування, і потім проблеми приходять. Но є той, який звільняє. Є той, який, це основа, цей камінь, це є Ісус. Я просто закликаю всіх, знаєте, щоб ми більше концентрувалися на ньому. Тому що дуже погано, коли церква говорить про все, але тільки не про Ісуса. Ми можемо про служіння говорити, ми можемо говорити про все, але не про Ісуса. Оце проблема вже. Тому що ми маємо Його шукати, Його характер, і чому Він прийшов на землю, і для чого Він прийшов, і який Він був, і що Він для нас приніс, і як ми маємо відкриватися, що ми маємо робити. Він своїм прикладом все показував. Він прийшов, він учням почав мити ноги. Він не скривався там, що я щось там придумаю по-іншому. Він прийшов так, як є, і сказав, от дивіться, робіть так, як я. На хресті висів. Всі з нього, він там голий висів. На малюнках завжди показують, що він якийсь там одяг мав. Ні, він повністю голий. Срам був повністю. Він там висів, він смирився. І він сказав, що і до нього почали цей розбійник біля нього висів. І він покаявся. Ісус каже, що сьогодні будеш зі мною. Так що в Бога нема рамок. Повторюю, в Бога рамок нема. Це в нашому разумі, в нашому, там, де ми в атмосфері виросли, от там є проблеми. От там ми собі накладаємо, накладаємо, і потім ми думаємо, вау, а чому мені так важко? Та тому що ти нахапався лишньої думки. Бо коли ти читаєш слово, Бог там пише: я тебе люблю, ти мій син, прийди до мене. Що вибираєш, добро чи зло? Вибирай добро, бо тому що я там. Ну, але це, знаєте, це нас трошки напрягає, бо всі так не роблять. Ми ж дивимося на людей. Люди всі погрязли в брехні, в лукавстві, і ми маємо такі самі бути. Розумієте? І тому просто Бог – це простота, Бог – це любов, Бог – це той, який прийшов допомогти. Він не прийшов, якщо ми щось проходимо, він не прийшов щось нас забрати, вкрасти чи ще щось. Він прийшов допомогти. Значить, якщо ми проходимо щось, якусь біль, значить маємо віддати. Значить, це не наше. Якщо ти кажеш, що його воля як на небі, так і на землі, довірся його волі. Те, що ти зараз в житті проходиш, це його воля, його, ну, значить, я довіряю, Господь. Значить, я тобі довіряю. Я думаю про тебе, значить, я маю цю пустиню, цей процес, я маю пройти достойно. Як Ісус в пустині пройшов.
Він не просто відкинув, він міг там щолкнути, ангели зійшли там і все, і там піцу принесли, все, що треба. Ну ні, ну він сказав, я смиряюся. І він дьявола словом бив. Дьявол каже, а написано. А він каже, ого, успокойся, ти цим словом мене маніпулюєш зараз. Скільки в нас є, що ми словом можемо маніпулювати інших? Це для нашої вигоди. Розумієте? Оце так дьявол. Дьявол те саме робить. Бере слово з Біблії і починає маніпулювати. Алілуя. О, Дух Святий, слава тобі. Знаєте, Бог – це є простота. Просто перестаньте видумувати і шукати щось, яке є не від Бога. Просто довіртеся цьому процесу і читайте Слово. Все ж, читайте те і слухайте, що Він для вас каже. А не то, що атмосфера, общество і взагалі, навіть друзі і батьки. Бо тому що вони в цьому не винні, вони виросли, вони хочуть це тобі передати, це передання. А ти стоїш і ти якраз це передання зупиняєш, розриваєш і починається в твоєму роді, в твоєму житті все мінятися. Тому ви на правильному місці. Бог є тут, Він наповняє нас, Він є простота. Просто коли ми поклоняємося Йому, ми не дивимося наліво, направо, що про нас подумає, або думаємо, як ми зараз далі, яка наша робота, щоб ми, Господь, ми прийшли оце, ця годинку, дві, ми Тобі поклоняємося. Значить, всі мої думки до Тебе. Амінь. Тому, слава Богу, я дякую Йому за те, що Він от провів і звільнив мене від цієї такої, знаєте, релігійної твердині. От від цього такого напрягу, цього такої жовчі, де просто ти сидиш і ти думаєш, хто я взагалі і для чого я сюди прийшов. Оце дьявол, оце дух релігії, який маніпулює. Я не про людей, я про думку. Но багато церков і багато людей під цією думкою. Амінь. Ой, дякую, Господь, слава тобі. Дух Святий, дякую за те, що ти нас міняєш. Вся слава, вся честь, все поклоніння. І все, Господь, що на цьому місці, оці, все прославлення, це все кіно, ці світла, це все, Господь, це все для Тебе. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.